Всіх вітаю, дорогі глядачі. Ми продовжуємо стежити з вами за тим, як Дональд Фредович Трамп намагається на очах усіх перебудувати глобальний економічний устрій. Недавно ми на каналі говорили про те, як недавнє накладення мит на абсолютно всіх вплине на планеті і на світову економіку, на американську зокрема. Сьогодні ми ж розберемося, навіщо взагалі Фредович це все затіяв, що означає зовнішньоторгівельний дефіцит штатів, чим він заважає Трампу, на що він у підсумку розраховує. З вами Валентин. І зовнішньоторгівельним балансом усе просто. Це різниця між вартістю експорту країни та імпорту. Якщо експорт перевищує імпорт, це профіцит балансу. Якщо імпорт перевищує експорт, це дефіцит. Слово «дефіцит» для людського вуха завжди несе негативну конотацію, але в економіці не завжди все так однозначно. І дефіцит бюджету, і дефіцит зовнішньої торгівлі – це нормальні стани економіки, які далеко не обов'язково означають щось виключно погане. У вакуумі економічної теорії дефіцит торгівельного бюджету є звичайною частиною циклу зовнішньої торгівлі. Спочатку ти експортуєш більше, ніж імпортуєш, і отримуєш приплив іноземної валюти, що зміцнює твою власну валюту і робить твої товари відносно дорожчими і менш привабливими для імпортерів. Ну, звісно, в тебе піднімається твій внутрішній ринок, люди отримують більше валюти, можливості щось купляти. Це в підсумку призводить до зниження експорту у порівнянні з імпортом, після чого твоя валюта може здешевшуватися, а імпорт відновлюється. І так по колу. Звісно, що в реальності існує ще ціла купа сторонніх факторів, але це просто ілюстрація того, що дефіцит є нормальною частиною процесу. Часто такий дефіцит дійсно знижує валютний курс та прискорює внутрішню інфляцію. Але коли ми говоримо про економіку США, то це до неї не дуже застосовано, бо американський долар є валютою абсолютної більшості розрахунків у міжнародній торгівлі. У випадку штатів торговий дефіцит скорше сигналізує про структурні особливості економіки, і саме вони їй подобаються нинішньому президенту. Подивимося лише на цей графік. Це динаміка зовнішньої торгівлі США з поділом на товари та послуги. Чорна суцільна лінія – це торговий дефіцит, а дві пунктирні лінії – це баланс торгівлі товарами та послугами відповідно. Що ми бачимо? Верхній пунктир, лінія пунктирна стабільно знаходиться вище за нуль. Тобто Штати постійно експортують більше послуг третинного сектору, ніж імпортують, тоді як із товарами все значно гірше. Вони весь час у дефіциті, що вже перевалив за трильйон доларів. Тобто американська економіка залежна від імпорту багатьох промислових товарів, і в глобалізованій світовій економіці це, в принципі, не означало нічого поганого, бо завжди простіше купити за кордоном ті товари, що обходяться тобі дешевше, ніж вітчизняне, в самому, а самому виробляти те, у чому ти маєш перевагу. Але для багатьох західних економік, зокрема американської, цей принцип уособлює тренд, що тягнеться ще з другої половини двадцятого століття – деіндустріалізацію. Тобто американська економіка сильна в техкомпаніях, але от в індустрії була слабкуватою. І разом з тим можна було знайти інші способи підтягнути свою індустріальну базу, зокрема виплавляючи снаряди. От, але, на жаль, вирішили піти маханням дубинки. Дивимося на цей ще один графік, цього разу на динаміку частки вторинного сектору В В П штатів. Як бачите, з сімдесятих років частка промислового виробництва в економіці С Ш А скоротилася з двадцяти трьох до одинадцяти відсотків, а кількість робочої сили, зайнятої в виробництві, з дев'ятнадцяти мільйонів до дев'яти. Така ситуація багато в чому склалася через лібералізацію міжнародної торгівлі, що почалася в сімдесятих, вісімдесятих та була закріплена Вашингтонським консенсусом. Протекціонізм – це той стан, що історично панував у зовнішньоекономічній політиці, і його згасання в кінці ХХ століття призвело як до глобалізації економіки в цілому, так і до занепаду в конкретних місцях. Не оминула така доля і Сполучені Штати, де зняттям торгівельних бар'єрів багато промислових виробництв перемістилися в країні третього світу зі значно дешевої робочої сили, відповідно витратами виробництва, зокрема в Китай та Мексику. Потік дешевих товарів з країн, що розвиваються, створив небачену раніше конкуренцію для американського виробника, що призвело до закриття багатьох підприємств та занепаду цілих міст. Промисловий пояс, або кажуть, як, наприклад, ржавий штати Середнього Заходу, через масове скорочення виробництва перетворилися в цей ржавий пояс, витік капіталу та стрибок безробіття. Навіть зараз цей регіон залишається одним з найбільш депресивних у С Ш А, тому він доволі обнадійливо зустрів обіцянки Трампа реіндустріалізувати Америку. До речі, там дуже багато невизначених штатів, тож вони і впливали на визначення того, що Трампом, Трамп став президентом знову. Рівно половина синіх комірців на виборах у листопаді проголосувала за Трампа, хоча ця категорія населення історично вважається електоратом демократів, та ще й двадцять років тому віддавала вісімдесят відсотків своїх голосів цій партії. При цьому все ще не можна сказати, що індустріальний комплекс Сполучених Штатів є слабким. Незважаючи на падіння у відносних числах, яке, в принципі, було притаманне всім країнам західного світу, економіка С Ш А все ще має один з найсильніших у світі вторинних секторів, який в абсолютних показниках невпинно ріс, починаючи з дев'яностих, хоч і повільніше, ніж сектор послуг. Штати досі в лідерах за виробництво автомобілів, оборонної продукції, аерокосмічної продукції та сталі. Багато в чому проблеми вісімдесятих років були скомпенсовані зростанням продуктивності праці та внутрішнім переміщенням виробництва, особливо в південних штатах. Сам по собі індустріальний комплекс С Ш А був би восьмою економікою світу, але, вочевидь, для мага-братії цього недостатньо. Сам Трамп десятиліттями на цьому зациклений. Взагалі, Дональд здавна є великим поціновувачем мит. Ще у вісімдесят восьмому році в інтерв'ю Опрі Вінфрі він говорив, якщо ти зараз поїдеш в Японію і спробуєш там щось продати, забудь про це, Опро, просто забудь про це. Вони приїжджають сюди, продають свої машини, свої магнітофони. Вони вибивають наші компанії з бісової матері. У мага розумах могутність країни вимірюється домінацією її промислового комплексу, що в дечому має сенс в умовах геополітичної напруги відносно з Китаєм, але методи, вибрані для виправлення цієї проблеми, звісно, вражають, особливо якщо ми говоримо про їхніх союзників.
Вражають головний мозок, звісно. Частина тарифів, накладених другого квітня, були розраховані за дуже дивною та безглуздою формою. Торговий дефіцит поділити на вартість імпорту. Але певна збочена логіка у торговій війні з торгівельними вже не такими партнерами помітна. Чим більший дефіцит торгівлі з країною, тобто чим більше промислової продукції вона експортує С Ш А, тим жорсткіше будуть обмеження. Дійсно, якщо подивитися на структуру торгівлі з основними торгівельними партнерами, то можна помітити, наскільки велику його частку становлять промислові товари. Ось на цій діаграмі прослідковується, що всі від Є С до Тайваню дійсно створюють штатам великий дефіцит у торгівлі товарами без урахування послуг. Щоправда, під цю збочену логіку підпадають і маленькі економіки. Наприклад, чим завинила нещасна Боснія і Герцеговина, що на ній тепер лежить тридцять шість відсотків тариф, принципово не ясно, треба питати в наших мага-мозків. Ось так от, дорогі друзі, ми і надалі висвітлюємо для нас всю цю ситуацію, тому в числі на нашому телеграм-каналі «Останнього капіталіста». Переходьте туди за посиланням в описі. Ну і ще, що я хотів сказати вам такого важливого, що окрім сектору послуг не враховується ще інвестиції. Світ набагато більше інвестував в Америку, ніж ні. А тепер світ буде лупашить по сектору послуг Америки, і буде ще привіт мага-активістам. І, по суті, будуть зменшуватися інвестиції в самі Сполучені Штати. Що виграв Трамп, абсолютно не ясно. Будемо спостерігати за цим таким певним самогубством, якщо його не зупинить найближчим часом, там якісь групи політичні республіканські партії, я не знаю, хай визначаються. Ось така от ситуація. Всім всього найкращого. До побачення.